Вирвала помідорку, а ось це все буду просто відломувати. Ось це помідорки Санька. Дивіться, повністю все обрізали. Навіть верхушки прищипнули. Все для того, щоб по максимуму зрізати ці листки з захворюванням фітофтори. Я так бачу, що зараз тут виберу відро помідорів. Ще була сьогодні на городі. У мене там посаджено приблизно теж 200 рослин помідорчиків. І буду завтра раненько вставати і робити заготовочки на зиму. Ось так гарно почали достигати помідорки. Вже ось цю залишу, вона ще достигне за кілька днів, буде червоненька. Ось такі бурі теж зриваю, тому що сьогодні, зараз вони нормальні, через 2 дні, поки вони достигнуть до червоного кольору, вони вже можуть зогнити. Краще їх забрати, нехай вони собі достигають в темному місці. Якщо ви бачите, що ваші помідорки червоніють, на них фітофтори немає, вони можуть собі достигати природнім шляхом, не зривати їх з куща до червоного кольору, щоб вони отак достигали. Якщо ви бачите, що у вас вже ваші рослини мучить фітофтора, то краще ось такі помідорки взяти їх і зірвати, покласти на 2 дня в темне тепле місце і все. І вони вам достигнуть. І тим більше, що чим раніше ви зриваєте плоди, тим краще потім наливаються інші помідорки. Так ви зможете швидше зібрати свій урожай. Ось бачите, я чим швидше зберу ось такі помідорки, тим <clears throat> швидше будуть достигати ось ці маленькі помідорки, ось ці плоди. Часу мало залишилося. Помідорки вже захворіли фітофторою, що не робиш, а воно все одно хворіє. Так, зібрала я свої помідорки, вийшло ось таке відеречко. Зараз піду ще на вечерю нарву баклажанчиків. Ось такі вже маленькі баклажанчики, але зараз саме хочеться щось такого смачненького, тому зриваю їх навіть такими маленькими. Не чекаю, поки доростуть. Зараз ці вирвала, ось там на задньому плані ще один баклажанчик, і він собі бистренько буде рости і достигати.
Ще ось тут є такий теж баклажанчик. Такий гарненький. Теж його зараз до картопельки будемо жарити. Баклажанчики є. Ось такі вже пішли баклажанчики. Ось такі баклажанчики. Ось теж помідорки Король Гігант. Як ви бачите, вони почорніли. Ось там є ще далі теж кущі цього сорту томатів. Ну, будемо надіятися, що хоча б ті достигнуть. Все, дорогі друзі, завтра в мене дуже важкий день. Треба йти працювати. Будемо закривати помідорки, будемо закривати кабачечки, огірочки. Завтра важкий день. Всім вам дякую за перегляд. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.